Хочу теж розпочати свій виступ з такої передісторії. Ви знаєте, що я працюю в такому відділі, де постійно надходять різноманітні запити. Ми переглядаємо документи з різної тематики. От один запит був пов'язаний з історією Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Таким чином я зацікавилася, виконуючи запит, зацікавилася документами, які переглядала, знайшла документи, які були пов'язані з будівництвом Варваринських келій. Ну, це келії вже досить таки пізнього часу, як ви бачите, це келії збудовані наприкінці 19 століття. Але, звичайно, інтерес до цих келій і зараз, в наші часи, надзвичайно великий. Тому що в 90-х роках, звичайно, вся увага дослідників була пов'язана з вивченням історії Михайлівського собору, вивченням його архітектури, археологічні дослідження проводилися дослідження, які б дозволили реконструювати вигляд Михайлівського Золотоверхого собору. Але, звичайно, це мало такий і негативний наслідок, тому що менше уваги приділялося до вивчення тих пам'яток, які збереглися до нашого часу, тих пам'яток, які складали монастирський комплекс у давнину. До нашого часу, як ви знаєте, на території Михайлівського Золотоверхого монастиря, крім варваринських келій, оцих, про які я буду розказувати, які були побудовані в 1898-99 роках, зберігся також кілька корпусів саме такого призначення для життя братів, тобто келійних корпусів, це Михайло-Архангельський корпус і Північний корпус для півчих архієрейського хору. Щодо назви корпусів, то вони походять від назви приділів головного собору, у напрямку яких вони розташовані. Щодо вивчення келійних корпусів, будівництва келійних корпусів, звичайно, вивчення будівництва цих споруд досить таки складна задача, тому що джерельна база побудови цих корпусів, вона обмежена. Це вважалися житлові споруди, призначені для проживання братій, і під час будівництва цих об'єктів менше приділялася увага будівництву цих споруд і, відповідно, менше збереглося, відклалося документів, які були б відсвітлювали для нас, зберегли б для нас, як відбувалося саме будівництво. Але оскільки цей корпус був збудований досить таки пізно, вже наприкінці 19 століття, то, зрозуміло, деякі документи відклалися. Вони відклалися у нас в фонді 169, тобто фонді безпосередньо монастирському Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря, а також частково деякі документи відклалися в фонді Київської духовної консисторії. В основному за типом, які ці документи? В основному це, звичайно, дозвільна документація, тобто листування, яке між митрополитом і правлінням монастиря, між митрополитом і настоятелем монастиря щодо дозволу на будівництво цього корпусу, а також звітування за використання коштів. Такі документи в основному збереглися до наших днів, але вони дають нам можливість досить таки повно прослідкувати, як було організоване будівництво, тобто як відбувався сам процес прийняття рішень щодо будівництва, як проходив хід будівництва, а також які наслідки мали будівництво цих келійних споруд для організації побуту життя монастирської братії. У монастирському комплексі Михайлівського монастиря, на місці, де зараз розташований цей корпус, корпус Варваринських братських келій, віддавна знаходилася дерев'яна будівля, в якій проживали монахи. У 1700 році на цьому місці було побудовано мурований корпус, який відтоді протягом 18 і 19 століть багаторазово перебудовувався. Історія будівництва цього вже корпусу, який зберігся до наших днів, починається з січня 1898 року. На початку січня була створена комісія, в яку входили представники монастирського управління, а також єпархіальний архітектор Володимир Миколайович Ніколаєв. Ця комісія склала акт, в якому якраз були порушені питання того занедбаного стану, в якому знаходився Варваринський корпус келі Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря на той час. Перш за все говорилося про те, що як під час свого будівництва цей корпус задумувався і був збудований як будівля зі склепінням. Але під час одного із перебудов склепіння було усунуто, це, звичайно, призвело до великих пошкоджень самого корпусу, оскільки склепіння вже не було, стіни починають розходитися, виникають численні труднощі, численні тріщини. Також під час цього обстеження було встановлено, що під час проєктування і побудови фундаменту корпусу також було допущені деякі помилки під час його будівництва. І все це робило Комісія робила висновок про те, що подальша експлуатація цієї споруди неможлива, а також пропонувала розібрати цей корпус повністю, незважаючи на те, що в цей час збільшувалася постійно кількість насельників братського цього Михайлівського монастиря, незважаючи на те, що вони потребували нових житлових приміщень для братій, комісія ця робила висновок про те, що добудувати другий корпус над цим вже багаторазово перебудованим корпусом Варваринським, старим Варваринським корпусом неможливо. Після цього в фонді монастирському збереглися документи, які відображають весь цей процес отримання дозволу від митрополита на будівництво нового корпусу монастирського. В січні 1894 року, 98 року правління Києво-Михайлівського монастиря звернулося до настоятеля монастиря спочатку Якова, в якому звертається до нього виступити з клопотанням перед митрополитом у справі отримання дозволу на будівництво нового корпусу Варваринських келій. Далі настоятель монастиря єпископ Чигиринський Яків доповідає митрополиту Київському і Галицькому Іоанникію з цього приводу, доводить, що необхідно все-таки діяти за планом, який представляє правління монастирське, тобто необхідно демонтувати старий корпус і побудувати, що саме головне, на тому ж самому місці новий двоповерховий корпус монастирських келій. Що цікаво, що до цього листа, до цього клопотання, яке подає настоятель монастиря Яків, прикладався, і з листа цього видно, і у нас в фонді зберігся проект, план корпусу келі, створений архітектором Ніколаєвим ще на початку 1898 року. Тобто цей проект зберігся, він є в монастирському фонді. Однак проект архітектора Ніколаєва не був реалізований, по-перше, у зв'язку зі зміною настоятеля монастиря. В цей час отець Яків, якраз Яків П'ятницький, переводиться на нове призначення, отримує призначення єпископа Кишинівського і Хотинського. По-друге, це було також пов'язано зі зміною єпархіального архітектора. В травні 1898 року архітектор Ніколаєв подає в відставку і починається проводитись конкурс на призначення нового єпархіального архітектора. І в зв'язку з цим, звичайно, змінюється проєкт монастиря і ті форми, в яких проєкт будівництва келій, ті форми, в яких ці келії постали.
Будівництво цього корпусу відбувається вже під патронатом нового настоятеля монастиря, єпископа Уманського Сергія. Єпископ Уманський, коли приймає на себе цю обов'язки настоятеля монастиря, розглядає весь результат роботи свого попередника і робить висновок про те, що той проєкт, який запропонований архітектором Ніколаєвим, він не відповідає сучасним потребам монастирської братії, що необхідно зробити новий корпус навіть набагато більш функціональним, набагато більшим, ніж той проєкт, який був запропонований архітектором Ніколаєвим. Зокрема, він звертає увагу на те, що необхідно в новому корпусі розмістити книжкову і іконну крамницю, а також склад до цих крамниць, а також розмістити в цьому корпусі народну читальню і монастирську бібліотеку. Також, що цікаво, єпископ Уманський Сергій, тобто настоятель цього монастиря на той час, пропонує нову кандидатуру архітектора, який мав би опікуватися цим проєктом. Це він пропонує кандидатуру Євгена Федоровича Єрмакова. І варто звернути увагу на те, що вибір архітектора, тобто ця пропозиція, ім'я Євгена Федоровича Єрмакова, воно звучить в цьому клопотанні, в пропозиції, поданій єпископом Сергієм до митрополита Іоанникія ще в 16 квітня 1898 року. А як ми знаємо, пізніше, вже в травні місяці, розпочинається вся ця історія з відставкою архітектора Ніколаєва і з обранням нового єпархіального архітектора. І лише наприкінці травня місяця 1898 року архітектор Єрмаков стає новим єпархіальним архітектором. Зрозуміло, цікаві в фонді, 127-му фонді, в фонді Київської духовної консисторії були виявлені мною також цікаві документи щодо біографії архітектора Єрмакова. Ну, всі знають, можливо, що це молодший брат Михаїла Єрмакова, митрополита вже пізнішої доби. В фонді 127 була виявлена справа Особова справа архітектора Єрмакова якраз під час його вступу під час того, як він приймав цю посаду єпархіального архітектора, тобто в той час він був ще досить таки молодою особою, вона містить, ця справа, наприклад, такі цікаві документи, як і витяг з метричної книги про народження архітектора Єрмакова, тобто ми знаємо місце народження його, це місто Могилів Подільський, тепер ми це знаємо. Він народився 21 січня 1868 року в сім'ї поручика 132-го піхотного Бендерського полку. Також ми знаємо, яку завдяки цій особовій справі Євгена Федоровича Єрмакова, що він був на той час перед своїм призначенням єпархіальним архітектором-інженером при Міністерстві внутрішніх справ, але вже в цей час він був відомий в Києві як архітектор, приймав участь, наприклад, в будівництві будинку, в реконструкції, перебудові будинку митрополита. Він там діяв під керівництвом архітектора Ніколаєва, але вже був відомим архітектором в той час для Києва. І ось 30 квітня 1898 року між інженером Єрмаковим і правлінням Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря підписується договір, що він підготує проект будівництва двоповерхового корпусу келій і буде очолювати, проведе контроль за роботами по спорудженню цього корпусу. 15 травня, тобто фактично через 2 тижні, він уже подає креслення проєкту нового корпусу і також кошторис для ознайомлення правління. В цей час правління звертається до присутствия Київської духовної консисторії, звертаючи увагу на те, що завдяки всім цим перипетіям, які сталися на початку 1898 року, а саме зі зміною настоятеля монастиря, зі зміною єпархіального архітектора, вони ризикують пропустити початок будівельного сезону, і тому вони просять отримати дозвіл для розбору старого корпусу Варваринських келій, не зволікаючи, не чекаючи затвердження отримання консисторію надання консисторії дозволу на будівництво нового корпусу та на розбір старого корпусу, і не чекаючи на затвердження вже безпосередньо митрополитом кандидатури Євгена Єрмакова як архітектора.
І вони отримують цей дозвіл, і фактично наприкінці травня 1898 року починаються перші будівельні роботи, тобто роботи з розбору старого корпусу Варваринських келій. Лише 4 червня 1898 року надходить таки з Київської духовної консисторії дозвіл на проведення робіт, і цей дозвіл був отриманий за тим самим планом, про який просив настоятель монастиря єпископ Сергій, тобто вони отримують дозвіл на розбір старого корпусу і на будівництво на цьому місці нового двоповерхового корпусу, який в себе буде включати також і приміщення книжкової лавки, проскурні і читальні бібліотеки. Документи, що зберігаються в фонді Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря, дають нам можливість ознайомитися з процедурою вибору підрядників на виконання окремих будівельних і оздоблювальних робіт під час цього будівництва. Процедура була наступною. Спершу підрядники зверталися до правління монастиря з заявами, в яких пропонували свою ціну за виконання тих чи інших робіт. Правління складало так званий торговий лист, в який вносили цінові пропозиції кожного з кандидатів. Далі члени правління, керуючись ціною або іншими міркуваннями, мали узгодити між собою одну з кандидатур і винести її на затвердження настоятелю. З останнім правління укладало контракт, в якому прописувалися всі деталі виконання замовлення. Завдяки документам, які зберігаються в цьому фонді 169-му, нам відомі також імена підрядників, які виконували роботи під час будівництва цього корпусу. Під час проведення демонтажу старого корпусу, хто виконував каменярські роботи, роботи з укладення цегли, столярні роботи, покрівельні і так далі. Всі роботи, які необхідно було провести для спорудження цього корпусу. Важливим документом для розуміння того, як відбувалося будівництво, є для нас кошторис. Зберігся кошторис, складений самим архітектором. З нього можна зрозуміти, який був задум архітектора, а також як був оформлений корпус на той час за задумом архітектора. Зокрема, передбачалося прикрасити всі 23 сходові клітини, які були їм запропоновані, задумані, прикрасити мозаїкою. Самі сходинки мали бути виконані з граніту, сходові марші мали бути прикрашені залізними пофарбованими балясинами з дубовими полірованими поручнями. Всього планувалося спорудити двоє сходів Двоє дерев'яних сходів, що вели до проскурні і до іконної лавки, а також двоє кам'яних гранітних сходів. Також передбачалося виконати різноманітного форми і призначення вікна з бемського скла, а також великі вікна були замовлені, які мали слугувати вітринами для книжкової і іконної лавки. В корпусі мали бути встановлені різноманітні фільончасті двері, а покрівлю пропонувалося пофарбувати зеленою фарбою, медянкою. Вже на першому етапі будівництва виконавці зіткнулися з проблемами. Про це свідчать заяви, подані підрядником, який мав розбирати старий корпус, підрядником Іванющенковим. Він, зокрема, повідомив про те, що під час розбору виявлені були міцні ділянки колишнього фундаменту, і тому він говорить, що в ті терміни, які були визначені правлінням, йому не вдасться розібрати корпус.